Всім привіт! І сьогодні я вирішила зробити унікальний контент. Що це значить? Я хочу для себе зробити перший марафон онлайн для схуднення. Що це значить? Ви будете в майже в реальному режимі спостерігати, як я скидаю вагу. Тому що за зиму я вже набрала аж два кілограми, і для мене це, в принципі, так, ну, ощутимо, да. Зараз я важу шістдесят п'ять, а я хочу скинути ще більше. Я хочу скинути... Блін, ця косичка, капець. <clears throat> Я хочу скинути п'ять кілограмів. Тобто в мене зараз шістдесят п'ять, я хочу бути шістдесят. Ну, ось приблизно така в мене форма на старті. Не така вже і, скажімо так, худа. Не знаю, ну все відносно, насправді, все відносно. Ніхто не ідеальний, бачите, в мене шкірка трошки підвисає на животі. Це тому, що я була раніше досить така дуже масивна жінка. Ви можете побачити на моїх старих відосах, це дуже добре видно. От, так от, про що я кажу? Головні правила цього марафону такі. Я тут можу під низом закріпити відеоролики, по яким я тренуюся. По-перше, <clears throat> саме важливе для мене це біг. Я, ну, не щодня, а ну, через день або через два дня я намагаюся бігати. Бігати на короткі дистанції, це не обов'язково там по годині, по дві бігати, тому що, ну, я не знаю, як для мене це мені трошки важкувато. От. І я для себе вибрала таку стратегію, що я бігаю е, десь по п'ятнадцять хвилин в день, це кілометр, два, не більше. Але намагаюся це робити щодня. От. І ще другий варіант, після бігу я завжди займаюся фітнесом. Вправи для фітнесу я можу закріпити там знизу, це вправи на прес, на сідниці, на що там ще є вправи на спину. І так як в мене друга стадія S-образного сколіозу, я ще займаюся йогою. Додатково це, ну, приблизно тренування в день займають по дві години. Ви, якщо хочете, наприклад, я можу вам порадити займатися менше, це не важливо, важливо хоч щось в день робити, хоч щось.
Що ще важливо, ще обов'язково це харчування. Що значить харчування? Це для мене це буде екстремальний марафон, тому що я хочу за десять днів скинути е, скільки, п'ять кілограмів. Да? Тобто в два дні я маю скидати по одному кіло. І так вийде бажана цифра. Ось, щодо харчування. Я буду слідкувати за харчуванням, не те, щоб там, я не рахую ніколи калорії. От в мене такий є моментик, у мене донька там, да, вона рахує ці калорії. Я їх, по-перше, я їх не люблю, може я ледача, я не знаю, я їх не люблю рахувати. От, і я просто по самовідчуттю, да, я маю відчувати, ну трошки такий, знаєте, легкий голод. Не прямо там помираю, падаю з ніг, а от саме трошечки легкий голод ти маєш відчувати. Да? Я дуже полюбляю з овочів, я дуже полюбляю капусту, вона такий ефективний жироспалювач. Я її додаю, по-перше, зранку я дуже люблю готувати омлет з яєць. В яйця я додаю подрібнену капусту, як на салат ти її ріжеш і просто кидаєш в, яй... в яйце, і виходить такий, е, як цей. От, е, що ще? Е, білки, це яйця, е, сир кисломолочний, е, що там ще, куряча грудка, риба і вітаміни. Ось, а і ще з фруктів я дуже обожнюю яблука. Це теж ефективний жироспалювач. Ну, можна ще, помимо фрук... помимо яблук, ще якісь апельсини вживати, щось таке, але не банани, тому що в бананах дуже багато калорій, і вони по калорійності майже як булка. Не їсти булки, не їсти макаронні вироби, не їсти там солодкого, що там ще, ну такі екстремальні, прям такі жорсткі речі. Дуже жирного не можна. Ось, в принципі, все. На цьому все. Сьогодні з цього моменту я, в принципі, стартую, як тільки я придумала цей е, марафон, я зразу починаю. Я не чекаю ні понеділка, ні там першого числа. Сьогодні яке? четверте квітня, ось чотирнадцятого квітня буде результат. Ну що, а щодня я буду звітувати, мабуть, вам цікаво подивитися на результати. Всім пока!